О, хто ще, хто ще робить, то ще ще не змучив, о, бач. А решту всі вже стоять.
Хто в рукавичах робить, той, той ще не змучений.
Ну, та та, в нього просто рукавиці роблять. Ну о.
Що ти копаєш, дебіл, бля, я думаю.
Я ще бою, курва.
Тихо не ругатися тільки.
Потім люди не заважили на руви.
Бо то зараз попити скаже, курва.
Тільки ще не ругати. Бо то кінець участку вже. Давайте, давайте.
Зараз я тому зараз то докину і все.
Зараз станемо всі разом там закидаємо. Все, давайте, хлопаки, по лопаті ще підемо всі станемо п'ять хвилин.
Спати будете вдома, хлопці, тут спати не треба, це працювати.
Ти вже як старий дідусь.
Що?
Подай тобі руку, а може замість тебе з дівчиною переспати?
А ти ще, ти, ти, а ти ще подякуй тим пацанам, що вони в таких літах ще купають, блядь. Вже зараз вас своїх нагрів заникли, вони хуй зробили.
Куртку я там лише.
Падаємо так, тут там.
Шапку забирайте свою той.
Шапки, шапки, шапки зараз ми підберемо.
Горілки не забудьте взяти свою фляжку. Що тобі участок лишили, нема кому допомагати, да? Ясно.